Зустріч у майстерні духовності. У нашій майстерні завжди душевно, тепло і атмосферно.
Яка робить для вас тут якусь таку особливу атмосферу.
Вчимося створювати настрій, надихатися новими ідеями, вчимося спілкуватися та з любов'ю ставитися до людей та світу. Створюємо настрій, плануємо, моделюємо.
Нові проекції у майбутнє.
Готуємось до концертних програм, тому що нас завжди запрошують на них. Ми вчимося вірити в свої сили та наполегливо йти до поставленої мети. Ми співаємо скрізь, підгодовуємо зимуючих птахів та вивчаємо орнітофауну.
Проводимо розвантажувальні ігри для вироблення стресостійкості.
В цьому допомагають самі ж учні. Кожного разу пропонується комусь провести елементи гри. Сьогодні гру проводить Оля. Видно, що дуже гра зацікавила всіх. Це було справді гра для покращення емоційного стану. А ще ділимося набутими знаннями в малих групах з новими учнями. І ділимось прийомами гри на гітарі, обмінюємося новими знаннями. Ділимось творчістю та заряджаємося позитивом. А на перервах відвідуємо живий куточок,
теплицю та світлицю Берегиня.
У нас дуже велика станція, де можна в будь-якому куточку провести дуже класно час.
Також тут дуже комфортно, кожен тут як сім'я, тут ніхто тобі нічого не скаже.
Мені ще подобається, що тут, окрім гітари, є сцена там, де можна співати, живий куточок і місце з диванчиками, де можна заварити чаю.
Тут усі доброзичливі і багато місць є. Дуже цікаво.
Мені подобається дуже сильно, що тут є просто воля. Ну, якщо ти не хочеш сидіти довго, грати на гітарі, ти можеш просто піти на диванчику посидіти. І так.
І поспілкуватися.
Так.
Дякую.
Раді кожному. Приходьте.